Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут львівські Карпати приймають івано-франківське Прикарпаття. Матч 12-го туру. Чачуа виконує навіс. Виходить з Геречі з воріт, по власних воротах пробиває зараз француз. І реакція, звичайно, що від Гереча теж варто відзначати. Француз не чекав, можливо, що м'яч прилетить до нього і десь так інстинктивно головою кивнув.
Ну, хорошою була здорово.
Зараз Хома виходить майже віч-навіч із голкіпером, і Хома забиває 1-0. От вам і найкращий бомбардир групи А. Перша нагода у Прикарпаття. Як прекрасно Хома реалізує.
Тут помилився Чех, мені здається, так, він...
Тут Порох навіть, здається, махнув повз м'яч.
Порох, так.
І тут йшла передача з центральної зони. Цюцюра віддав на Хому. В попередньому турі Металісту забили саме таким чином. Цюцюра асистував, Хома забив, але інша справа, там поруч із воротами все відбувалося. Тут Хома бив, ну, здавалося, здалеку, не особливо сильний удар, але який точний.
Хома здорово реалізував, тому що все одно полегенько за ним біг, все одно була відстань до воріт чимала, але дуже технічно потрапив він. По воротах гол!
Ну і зараз відповідь Карпати 1-1. Карпати миттєво реагують. Це дуже важливо, що зеленобілі одразу ж таки виправляють свою помилку. Зібрав на собі двох суперників Рябов, так, і віддав на Підлипенця. Ну і Підлипенець красиво з лівої.
Так, він дуже здорово розібрався. По-перше, він прокинув опоненту поміж ніг, так, і пробив у ближній кут. Це також поставило в ступор кіпера Прикарпаття Гереча.
Ян Костенко має проти себе двох суперників, віддає на Сухаря.
Так, здвоюється на ньому, розуміють, хто це такий.
І Сухар забиває 2-1! Перший гол Тимофія Сухаря у сезоні.
Дуже здорово зіграв Костенко, на ньому здвоїлися футболісти Прикарпаття. От один, другий на ньому, він видає передачу на Сухара, і той правою ногою, я зауважу, правою ногою, лівий захисник пробиває максимально, максимально точно, але це знову удар у ближній кут.
Є підтримка, Рудюк віддає передачу на Володимира Рудюка. Рудюк що б'є по воротах, але блокує його удар. І це пенальті чи
Наче були форварди, атакери Прикарпаття в цей момент, але так, грає він рукою, тобто було більше все-таки захисників Карпат в певний момент, але була зона.
Рябов все-таки так зіграв рукою. Так, і Василь Цюцюра. Це можливість для нього. Цюцюра б'є, і це 2-2. 32 хвилина. Прикарпаття повертається у гру, зрівнює рахунок.
Ну, рука є рука, і пенальті закономірний, тому рахунок рівний, рахунок 2-2.
Шинкаренко запускає по флангу Хому. Той класно скидає на Рудюка і отримує зворотню передачу. Хома б'є по воротах! Ух, який удар! І Кожухар тягне його.
От Караваєв вчора зловив Дімітрієвський матчі проти Північної Македонії, міг так само зловити Кожухара, але ну, він позицію тримав і не втратив ворота, і тому цей удар ну, плюс-мінус спокійно так відбив і потім зафіксував.
Ми повертаємося до Львова на стадіон «Україна». Сьогодні тут львівські Карпати зустрічаються з івано-франківським Прикарпаттям. Зараз хороша передача від француза, але перериває Богдан Порох цей пас на Радульську. Удар по воротах, і це 3-2. Фантастика. Знову Хома.
Ну просто він взяв цей підбір Хома, мав кілька метрів вільних і знову з такої не суперочевидної позиції пробив максимально точно, добре, сильно. Це те, що має робити форвард. Хома – це король нейтральних м'ячів в цьому матчі, і він підловив цей відскок від Пороха, це скидання Пороха.
Рахунок зараз 2-3. Є можливість розіграти широко. Віддає передачу Костенко на Підлепенця. Євген у штрафному майданчику. Підлепенець проти кількох суперників. Прострілює Демченко! Мені здається, Маркевич в цьому сезоні вже 5 разів відгадував із заміною, випускав джокерів.
Дуже хороший акцентований пас. От Підлепенець ми бачимо з м'ячем, хитає, хитає він Демківа, захитує і віддає прострільну передачу точно на лінію воротарського, де сам самісінький Єгор Демченко, не було жодного супротиву, він пробивав, ну, максимально спокійно, настільки спокійно, наскільки це було можливо. І тепер рахунок 3-3, якась феєрія.
І з м'ячем. Демченко б'є, пролітає м'яч над поперечкою. І
Це було дуже близько, це було дуже близько, кількадесят сантиметрів забракло, щоб вразити ворота.
хороший удар Демченка, Герич.
Ну, не факт, що він брав би цей м'яч насправді. Зараз м'ячем Підлепенець, м'яч знову до Карпат переходить, але кінець матчу.
Це все. Матч, який подарував нам 6 забитих м'ячів. Прикарпаття продовжує свою серію. Карпати теж не поступаються.